Минулого тижня у Пирятині співробітники СБУ та обласної прокуратури затримали двох наркоділків, які реалізовували психотропну речовину метамфетамін. Серед затриманих інспектор Гребінківського відділу поліції.
За попередньою інформацією, поліцейські спільно зі своїм напарником організували мережу збуту наркотиків. Товар замовляли в інтернет-магазині та в подальшому реалізовували наркозалежним у місті. Наркодилерів затримано під час спроби збуту наркотиків. При обшуку у них виявлено речовину, схожу на амфетамін.
Скажи, пожалуйста, що знаходиться у цьому сріблястому пакуночку?
В сріблястому пакуночку находится амфетамин, купленный в интернет-магазине.
Поняті. Покажи, пожалуйста. Речовина біла, порошкоподібна, да?
Угу.
Похожа на що? На стиральний порошок і так далі.
На крейду. На крейду.
Та може і на крейду, може на соду.
Обох наркодилерів затримано. За фактом незаконної діяльності відкрито кримінальне провадження. Їм загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна.
Співробітники управління Служби безпеки України в Полтавській області спільно з прокуратурою затримали двох наркоділків, які збували амфетамін на території Пирятинського району Полтавщини. Правоохоронці задокументували, що приватний підприємець з Пирятина замовляв наркотики через мережу інтернет. Знайомий наркоділка, старший лейтенант Гребінківського відділу поліції, збував амфетамін місцевим наркозалежним. Під час обшуку в магазині комерсанта співробітники спецслужби виявили амфетамін, який був підготовлений до збуту. Того ж дня оперативники СБУ затримали за місцем проживання поліцейського.
Також встановлено, що 26-річний старший лейтенант поліції не тільки торгував, але й сам вживав наркотики вже близько 10 років. Навчався у одному з вищих навчальних закладів системи МВС та весь час працював у органах внутрішніх справ.